Е, Неприйняття. Ну, це таке е, поняття, розумієте, е, коли з цим стикнулася, мені, наприклад, е, було неважко, тому що я е, проходила службу в Державній кримінально-виконавчій службі, я розуміла, що таке е, начальник, що таке е, там, йти строєві- е, в строю, і що таке дисципліна. Для людей, які прийшли з цивільного життя, це було неприйнятно. Люди не, не могли прийняти колектив, е, що е, поруч з ним е, там е, пів метра знаходиться ще одна людина, яка поруч спить, яка може хропіти там чи ще щось. Да? Люди не, людям важко було сприймати командування, тому що вони е, вважали, що вони добровольці, і що тут, хто тут ними буде командувати і взагалі. Е, Відчуття дис- дисципліни, як це там, наприклад, е, е, йти в столову е, всім разом, або йти в баню теж е, всім разом. Е, Люди не відчували себе як військова одиниця. Багато хто з них взагалі не служили.